Всім привіт! Сьогодні ми з вами спробуємо підготуватися до контрольної роботи з теми механічний рух. І давайте перед тим, як порозв'язуємо задачі основні, пригадаємо трошки теорії. І так, значить, ми з вами говорили, що відповідно за своєю траєкторією, так, весь механічний рух можна поділити на два типи – це прямолінійний і криволінійний. Ми з вами говорили про те, що якщо мова йде про основні фізичні характеристики, які характеризують механічний рух, то це є швидкість, це є відстань і це є час. Якщо мова йде про рівномірний рух, прямолінійний, то ми з вами говорили, швидкість – це є відстань поділити на час. Якщо мова йде про нерівномірний рух, в принципі, ми з вами також говорили, що швидкість – це є та сама відстань поділити на час, але загальна відстань поділити на загальний час, і в такому випадку швидкість називають середньою. Якщо у нас декілька діляночок, пригадуйте, будь ласка, і вони мають відповідні значення L1 і L2, і відповідно наше тіло проходить їх за певні проміжки часу, то ми визначали з вами швидкість середню ось таким чином. Наступний вид руху – це у нас був обертальний рух. Значить, обертальний рух, ми з вами сказали, основні характеристики – це період, так, який показує час протягом певної кількості обертів. Далі у нас була з вами обертова частота, це є кількість обертів за одиницю часу. І, відповідно, ми з вами говорили, що період і обертова частота взаємообернені величини. І ще один вид руху, ми з ним познайомились, це коливальний рух. В принципі, там залишається у нас той самий період, характеристика, як час, тільки тепер коливань, так, на кількість коливань, частота, буквочка ню, це відповідно кількість коливань за одиницю часу. Так само ці величини є взаємообернені, але тут іще є одна специфічна характеристика, як амплітуда відхилення від положення рівноваги. Ну і тепер давайте будемо пригадувати основні типи задач і пригадувати, як вони розв'язуються. І так, задача номер 1. Записати швидкість тіла в метрах на секунду. Ми з вами знаємо, що зазвичай дуже часто в задачах кілометри на годину нам треба перевести в метри на секунду. Значить, і пригадуємо, значить, 180 кілометрів за годину. Щоб перевести швидкість кілометри на годину в метри на секунду, треба число помножити на 1000, бо в одному кілометрі 1000 метрів, і те, що у нас отримається, поділити на 3600. І в нашому випадку ми з вами получаємо 50 метрів у секунду. І наступне 360 кілометрів за годину. Знову таки, щоб перевести в метри на секунду, треба число помножити на 1000 і те, що вийде, поділити на 3600. Получаємо 100 метрів за секунду. Так, наступна задача. По дорозі їдуть мотоцикл зі швидкістю 60 км на годину, значить, це буде В1 60 км за годину. Так, і автобус зі швидкістю у нас 85 км за годину. Знайдіть їх відносні швидкості, якщо, значить, у випадку, значить, нам треба знайти В відносну, так, але у нас є два випадки. Давайте ми їх іще раз з вами пригадаємо. Значить, випадок А. Вони їдуть назустріч один одному. Значить, ось наш автомобіль зі швидкістю В1, і назустріч йому їде автобус зі швидкістю В2. І ми з вами говорили, якщо два тіла рухаються назустріч один одному, то їх відносна швидкість, тобто по відношенню один до одного, буде дорівнювати сумі двох швидкостей. Значить, в першому випадку В відносна буде визначатися як 60 плюс 85 і получаємо 145 кілометрів за годину. Це є відносна швидкість, якщо вони рухаються назустріч один одному. Так, і якщо випадок Б, вони їдуть в одному напрямку. Значить, ось, наприклад, їде наш автобус там, чи, да, і в цьому ж напрямку у нас їде і автомобіль. Значить, в нашому випадку, так як вони рухаються в одному напрямку, то по відношенню один до одного, так, вони будуть рухатися з швидкістю, яка буде дорівнювати різниці. Значить, В2 мінус В1. Так, В2 мінус В1. Все. Значить, підставляємо В відносна дорівнює В2 85 мінус 60 і получаємо 25 кілометрів за годину. Так, значить, зверніть, будь ласка, увагу ще раз на цей вид задачі. Значить, якщо рухаються назустріч один одному, то ми додаємо швидкість. Якщо в одному напрямку, то відносна швидкість шукається як різниця від більшої меншу. Наступна задача. Хлопець проїхав на велосипеді 12 км за 0,3 години, а потім пройшов пішки 5 км за 0,4 години. Якою була середня швидкість руху хлопця на всьому шляху? І так, записуємо коротку умову. Значить, у нас сказано, що хлопець першу якусь діляночку рухався зі швидкістю 12 кілометрів і пройшов за певний період часу, який дорівнює 0,3 години. Потім він йшов пішки, значить, якийсь інший шлях, 5 кілометрів, за час який дорівнює 0,4 години. Треба визначити середню швидкість. Бачите, в задачі вже вам є підказка, що треба шукати середню швидкість руху. Значить, знову таки пригадуємо, да? Ось наша ділянка А, ось ділянка Б, і хлопець вийшов із А, потрапивши в точку Б, але вона поділена на дві ділянки L1, L2 і, відповідно, Т1 і Т2. Значить, В середня у нас визначається L загальна поділити на Т загальне, але так як вони складаються із двох діляночок, L1 плюс L2 поділити на Т1 плюс Т2. За умовою задачі все у нас є, переводити нічого не треба, значить, ми підставляємо 12 кілометрів плюс 5 кілометрів і, відповідно, поділити на 0,3 години плюс 0,4 години. І того маємо приблизно з вами 24,2 кілометри на годину. Це буде середня швидкість руху нашого хлопця. Так, наступна задача. Амплітуда коливань маятника становить 10 см. Який шлях проходить тіло, прикріплене до маятника, за 6 періодів? Це вже задача на коливальний рух. Значить, знову таки амплітуда дорівнює 9 см, відповідно 0,09 метра. Так, перевели в метри. Який шлях проходить тіло за 6 періодів? Значить, нам треба визначити шлях, який пройде тіло, яке прикріплено до нашого вантажу. Знову таки, давайте пригадуємо. Значить, в нашому випадку ось наше тіло підвішене на ниточці. Ми його відвели від положення рівноваги, і оце є наша амплітуда. Так? Якщо мова йде про коливальний рух, то тіло буде здійснювати коливання як в один бік, так і в інший бік. І одне коливання, так, один період, ми з вами говорили, дорівнює 4 амплітуди. В нашому випадку відстань нас просять за 6 періодів, значить 6 періодів, а кожен період – це 4 амплітуди, значить дорівнює 6 на 4 – 24 амплітуди. Підставляємо і шукаємо 24 помножити на 0,09 метра і получаємо 2,16 метра. Ось таку відстань пройшло наше тіло так, за 6 періодів. І остання задача на обертальний рух. Значить, лопасті вентилятора обертаються, на них взяли точку і засікли, що її частота обертання, буквочка N, дорівнює 1200 обертів за хвилину. З яким періодом обертаються точки вентилятора? Значить, що тут в цій задачі, ну, такого складного? Перш за все, зверніть увагу, Частота обертання задана обертів на хвилину, а нам потрібно обертів на секунду. Пригадуємо, що в одній хвилині у нас 60 секунд. Значить, щоб перевести, нам треба 1200 поділити на 60 і буде 20 обертів на секунду. Тепер, коли ми перевели, ми пригадуємо з вами формулу, яку вже сьогодні з вами обговорювали, що частота обертання і період обертання є взаємообернені величини. Знаючи частоту, можна знайти період. Значить, 1 поділити на 20 дорівнює 0,5 секунди. Ось такі типові задачі, на які мені хотілося звернути увагу. Будь ласка, повторіть іще раз параграфи з 6 по 13. На сторінці 92-93 підручника у вас є там розворот, де в основному заміщена вся теорія, основні формули. Подивіться, будь ласка, перегляньте ще раз, як розв'язуються типові задачі, які сьогодні ми розглядали і раніше з вами розглядали. І на наступний раз буде у вас контрольна робота по темі механічний рух. Запишіть, будь ласка, задачі, які ми сьогодні з вами розглянули, до робочого зошиту. І до наступних зустрічей. Дякую за увагу.